У смиренні діється сила Божа, яка наповнює людину тоді, коли вона себе віддає в руки волі Божій. Отця і Сина, і Святого Духа. В Різдві дівство зберегла, в успінні світу не залишила. Такими словами церковного піснеспіву ми чуємо найголовніше про Небесну Матір, Пресвяту Владичицю нашу Богородицю. Сьогодні всесвітнє прославлення Пречистої Преблагословенної. Ми згадуємо ту подію, коли Матір Божа від землі переселилася на небо. Ми не називаємо цей день смертю Богородиці чи її кончиною. Свята Церква називає цей день успінням. Тобто Матір Божа немов би заснула і переселилася від землі на небо. Вона разом з тілом і душею була взята до небесного престолу, де біля свого Божественного Сина прославляє Бога Отця, Творця неба і землі. І ця подія, яка сьогодні відзначається Святою Христовою Церквою, нагадує нам про те, що матеріальний світ має можливість уже у нашому часі перетворюватися на світ прийдешній. Тому ми пам'ятаємо євангельські слова про те, що буде нова земля і нове небо. І це не означає, що не буде взагалі матеріального, але буде оновлене, так як це Господь забажає створити для буття людини і тут на землі, і найголовніше у вічності, у Небесному Царстві. В Євангелії немає нічого особливого написано про Пречисту і преблагословенну Матір Богородицю. Вона немов би перебуває у тіні, але вперше ми бачимо її страждання, її біль біля Христа, коли вона оплакує страждання свого Божественного Сина, коли вона долучається до цих страждань і перепускає їх через своє материнське серце. Матір Божа була однією з тих, навколо якої після Воскресіння Христа Спасителя об'єднувалися перші християни, послідовники її Божественного Сина. Матір Божа отримала особливу славу від людей у день її успіння. Адже святі апостоли, будучи покликані Духом Святим, зійшлися в Єрусалим для того, щоб Матір Божу провести від земного перебування до вічного і нескінченного у небесному царстві. Святитель Ігнатій Брянчанінов говорить нам такі слова. Бог відзначив людською і божественною славою кончину її, яка стала піднесенням від землі на небо і душі, і тіла Пресвятої Богородиці. Сьогоднішнє апостольське читання допомагає нам більше зрозуміти сенс служіння Пречистої і Преблагословенної Божої Матері. Ми чуємо святого апостола Павла, який у посланні до філіппійців говорить про Господа. Він був рівним Богові, але упокорив себе і був покірним аж до смерті, смерті хресної. Бог Син, який прийшов на цю землю для того, щоб освятити її своєю присутністю, виконав усе, що Бог Отець визначив йому. І як йому не було важко у людському розумінні, він молився у Гефсиманському саду до кривавого поту, він просив, якщо можливо, щоб минула його чаша ця, але він виконував те, що було визначено для того, щоб звершилася велика справа спасіння роду людського тут на землі. Через свою людську природу, яку він прийняв, яка доторкнулася до божества, він відчував ту біль і страждання невимовні, яку може відчувати людина, коли переносить такі муки. Але незважаючи на це, він від початку і до кінця пройшов для того, щоб звершилася велика справа дарування усьому роду людському майбутнього нескінченного віку. І цю подібну йому покірність проявила і пречиста, преблагословенна Матір, Цариця неба і землі. І сталося це вперше в день її благовіщення, коли вона промовила слова Архангелу Гавриїлу: «Я раба Господня». Вона від своєї людської природи дала згоду на те, щоби через неї прийшов у світ Христос Спаситель, щоби вона стала також тим знаряддям великого промислу Божого, який діявся над всім світом і над усім людством загалом. І у день свого успіння вона також проявила свою покору, коли, так як їй було визначено, закрити свої очі і перейти від землі на небо, вона здійснила і звершила з вдячністю Богові промисел, якого діє незмінно і нескінченно в усі часи і для усіх народів, для кожної людини, яка вірить у спасіння, яка намагається бути з Христом і бути послідовником Спасителя і промислителя світу.
Коли ми споглядаємо на Матір Божу, коли намагаємося проникнути у її подвиг служіння, тоді неодмінно перед нами, перед нашими очима постає така чеснота, як смиренність. Для сучасної людини смирення означає слабкість. Людина, яка смиряється, є людиною слабкою. Але тільки християнин розуміє, що у смиренні діється сила Божа, яка наповнює людину тоді, коли вона себе віддає в руки волі Божій. Преподобний Ніл Сінайський говорить такі слова: не потрібно забувати, що смирення – це не слабкість, а покірність волі Божій. Коли людина у своєму житті намагається себе змирити, упокорити, для того, щоб воля Божа діялася у її житті, тоді відбувається невидимо і незрозуміло те, що скеровує цю людину шляхом єдиним і вірним до спасіння. Тоді вона свої сили людські намагається віддати в руки Божі для того, щоб воля Божа діялася у її житті, щоб Бог наповнював її своєю божественною силою. І тоді людське безсилля перетворюється у силу божественну, яка дає думки, дає бачення, дає світогляд, допомагає людині йти тим шляхом через труднощі визначеного для неї часу, для того, щоб шлях цей був спасительний і благословенний для неї і для її вічності, яку Господь приготував для кожної людини. Саме про це нам говорить Пречиста і Преблагословенна Матір Божа усім своїм життям. Ми сьогодні підносимо і до неї свої молитви, дорогі брати і сестри, для того, щоб вона, перебуваючи на небі, була нам небесною заступницею, для того, щоб її покора, яка стала зразковою у житті Пречистої Матері Божої, і в нашому житті була тою основоположною чеснотою, яка буде наповнювати нашу внутрішню людину, для того, щоб кожному з нас звершувати шлях свого спасіння. У непростий час, але в той час, який визначив для нас Господь. Бо кожен час для кожної людини наповнений певними випробуваннями і труднощами, але тільки з Божою допомогою, у смиренні перед Богом ми можемо подолати усі спокуси і дійти до тієї пристані небесної, яку Господь відкриває для кожної людини. Тому що пришестям у світ Христа Спасителя уже відкриті райські двері для кожного, хто бажає спасіння. Господь на хресті, прийнявши смерть, відкрив для кожного з нас нескінченну і невимовну вічність, яка уже тут відкривається на землі кожній людині, що прагне до неї доторкнутися.
Царство Небесне не є якимось віддаленим і абстрактним. Це є причетність до перебування з Богом постійно і незмінно. І коли ми перебуваємо у Бозі, коли ми живемо з Христом і керуємося Христовими заповідями, коли вони стають основоположними у нашому житті, тоді ми відчуваємо і стаємо причасниками Небесного Царства вже тут на землі, до тієї благої звістки, до того благого відчуття, яке Бог дарує людині, коли людина прагне і бажає жити з Богом. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми підносимо вкотре і знову свої молитви до Матері неба і землі. Вона була на землі, але вона переселилась на небо. І сьогодні там вона перебуває. Звідти сьогодні вона бачить кожного з нас, наші турботи, наші скорботи і все, що необхідне нам для нашого життя і для нашого спасіння. І подає вона нам свій захист своїм материнським покровом. Тільки потрібно кожному з нас відчувати цю ласку материнську для того, щоб вона оселилася у нашому серці і була присутньою у нашому житті. Ми будемо підносити свої молитви і у сьогоднішній день Великого дванадесятого свята Успіння Пресвятої Богородиці, і в подальші дні нашого життя, для того, щоб Матір Божа зглянулася на нас, на наш народ український, на нашу землю і, і випросила милость і ласку Божу у свого Божественного Сина, яку нехай Він продовжить над нашою землею, над нашою рідною батьківщиною і над нашим боголюбивим і стражденним українським народом. Споглядаючи до небесного престолу, там, де Матір Божа у славі з херувимами і серафимами перебуває, будемо підносити до неї молитви, які нехай вона почує і допоможе нам, а будемо промовляти до неї кожного разу ті слова, які говоримо, звертаючись до Матері Божої у молитві. Преславна Приснодіва Мати Христа Бога нашого, принеси молитву нашу Сину Твоєму і Богу нашому, нехай спасе Тобою душі наші. Амінь.